Всіх вітаю на моєму каналі. Зараз розкажу, що я намалювала за серпень. Будемо розглядати картинки, також покажу, що я не допоказала за ось той челендж, який я буду в процесі вже малюнки буду показувати, і буду показувати вже цю, що я там намалювала. Поки почнемо з маленьких. Це моя нова розмальовка, ви її вже бачили, я вам показувала, що я купила її, я дуже хотіла. І тут я вже розмалювала перші три картинки, ось такі вийшли маленькі кабасики. Тут, в принципі, у мене і ручки задіяні, так акрилові маркери. Я старалася щось так, щоб було і так, і сяк. Ось тут розкажу вам, що я задіяла ось цю ручку із нових, ті, що такі світлі ланго. І мені не сподобалось, так як вона дуже погано себе проявила, вона дуже погано писала, мені було дуже важко нею писати. І навіть коли я вставляла, ззаді витягувала цей ковпачок і вставляла туди клячку, то воно виходило теж не дуже класно. Не знаю, що іменно з цією ручкою, може, вона якась в мене бракована вийшла, а може, це я щось не так зрозуміла. Ну, коротше, ось таке вийшло в мене хоч не, ну, качечка, каченя. Хотіла уточка сказати, ну, уточка вже. Ось, і я вирішила тут малювати по черзі, не буду вибирати нічого, буду так малювати, як воно є, щоб не цей. І ось такий ведмедик. Дуже сподобався мені. Тут мені ще печальненько трошки заходить чомусь ручки Ланго, це оцей темна серія, оця, я не пам'ятаю, який номер, скоріш всього, що це ось цей. Ось, мабуть, що це він, да. Дуже він погано себе показує. Деякі так, маркери дуже погано, якось через раз. Раз малюєш добре, потім щось взагалі, ну, коротше, там ще буде у мене картинка, я вам покажу. Так, з цим і все. Наступне. Тут у мене вийшла така робота, дуже красива. Але я її сама іспортила, скажімо так, тому що я вирішила, це все ручками, до речі, це все ручками зроблено, але я її дуже іспортила, бо я вирішила її попирскати лаком для волосся.
І на що воно стало схоже? Це просто жах. Ніколи не робіть цього. Я знала, що так буде, але я якогось чорта це зробила. Я не знаю, що з мене було в голові. Я просто це зробила і все. І потім сиділа і думала, ну, окей, молодець. У мене ще тут деякі картинки стоять на стопорі, скажімо так. Я ще поки не можу їх ніяк домалювати. Але тут, в принципі, все, що я поки... Я їх домалюю, я обіцяю. Так, моя нова розмальовочка, я вам її листала в прошлому відео. Покажу, що я намалювала тут. Я розфарбовувала день і ніч. Ось так. Трошки не влазим. Подвинем Ван Го, посвинься. Так, тут у мене фломастери. Видно, да? <laughs> Я навіть їй поставила родиме п'ятно. Так, тут у мене фломастери. Оце все робила, сам фон заливала акриловими маркерами. Дуже класно заливається фон. Він не видно ніяких, видно такий папір хороший, не видно ніяких, тобто, що там такі, господи, ну ви зрозуміли мене, коротше, дивись, все вилітає з голови. Абсолютно неможливо. Я проболіла просто всі вихідні, в мене сил взагалі немає, я єлі ворушу язиком, чесно кажучи, і я вже просто на останніх минутах вже вирішила зняти, бо думаю, якщо я затягну, в мене просто не працює мозок. Він в мене, в принципі, погано працює, а так ще взагалі. З температури 39 провалялася, і вона дуже сильно забрала в мене сили, я не можу вже другий день викарабкатись від цього. Так, тут у мене теж задіяні і маркери, і ручки. Тут видно, що полосить. О, полосить слово, я забула. Тут, бачите, тут не видно, бо жовтеньке воно таке. Тут видно, що тут ще плюс цей маркер, він такий противний. Тут фломастери, ручечки золоті, сріблясті, на відео дуже погано видно. Але взагалі вони дуже класно підсвічують в живому вигляді. Тобто і прикольно вигляд. Дуже якось класно так гортаєш, а воно так все мерехтить і світиться. Так. Далі йдемо. Тут у мене ось такий вийшов розворот. Мені дуже сподобалось розмальовувати цю принцесу. Я подивилася коди. Деякі я сама щось брала, наприклад, це було ручками намальовано, тобто дещо я вибирала з того, що мене. Тобто вона, самі коди були, але я просто вже підбирала з наявності, що в мене є, тому що в мене ж не всі є маркери, які люди пишуть в кодах, правильно?
Мені дуже сподобалося, я прям кайфанула, як я люблю казати, і волосся я малювала ручками, воно таке прям детальне вийшло, мені дуже сподобалось його розмальовувати. Ось так. Ось така в мене красуня. Ну, дуже якось темно, як ви вважаєте, може включити світло. Включила світло, а воно таке просто жах якийсь страшнючий. О! Треба було просто забрати ці маркери <laughs> зі столу. Так, ось така в мене картинка. Це, до речі, з якогось, щось я малювала там, помалюємо разом в групі, в стрічці, і розмальовувала вже якийсь сюжет. Я пам'ятаю, що, по-моєму, там жовте, щось має бути жовтого багато. Я вирішила, що це я вже обвела. Жду. Мені мають прийти Каріока Джой 100 штук чи 96, і має прийти Крайола 100 штук. Крайола мають прийти з Амазону польського, це я підглянула в Оксанах, замовляла, я підглянула і вирішила теж замовити там. Там дуже дешево, 800 гривень вийшло мені ця покупка. А так би через Нову почту. А так би я б заплатила у нас би тут, якщо б я купляла десь на Розетці чи ще десь в яких-то магазинчиках, то це не менше 2000 гривень. І не підходи. Так що за 800 гривень я вважаю, що я просто купила удачу. І плюс ще там розмальовочка йде. А Каріока Джой мені йде по Україні вже 2 тижні. Люди не можуть мені відіслати ті фломастери. Мені вже просто страшно їх забирати, якщо чесно, бо я думаю, що там яка-то... Коли мені так довго відправляють, мені страшно забирати посилку, бо я думаю, що мені просто, що люди просто, що це які-то, ну, мене щас обдурять чи щось таке. Треба, коротше, перевіряти, я за неї не платила. Але все одно. Так, отут теж по челенджу був у мене хлопець такий. Літній якийсь був мотив, і треба було розмалювати щось літнє. Я вирішила, що якраз підійде. Дуже важко малювався. Не хотіла. Я щось не знаю. Я не люблю оцей мультфільм. <laughs> Я не люблю цей мультфільм і не хочу його розмальовувати. Мені дуже тяжко даються оці розмальовки, оце іменно це все, ще Мікі Мауса і оці качині історії, і все таке інше. Я його взагалі почти не розмальовую. Я думаю, що воно підійде дуже класно під фломастери. Тут у мене ще одна.
Ось така була дуже красива розмальовочка, картинка. Тобто мені сподобалося. Я довольна цією картинкою. Я старалася дуже і олівцями, і, о, господи, і ручками, і маркерами. Старалася тут все вимальовувати. Так, далі. Далі у мене що, що, що? Так, це з того челенджа, що ми з вами вибирали картинки. Тут у мене хлопець подорожує, це якась подорож, відліт, типу, в щось нове. Обираємо щось нове, тобто такий був мотив. Я його вибрала, бо мені показалось, що якраз класно. Я подивилась цей мультфільм, до речі, недавно, і мені дуже сподобався. Я обрала цей малюнок, він такий яскравий, класний. Так, і ще у мене тут малюнок отакого мужика. Та був, коротше, який-то запрос в Фортуні, що треба було намалювати того, кого ви не знаєте. Я обрала цього мужчину, тому що я його часто бачу в мальовках, але я точно не знаю цей мультик. Я його не дивилася. Це якась суперсімейка, я не дивилася цей мультфільм, може, варто подивитись, в принципі, нічого страшного зі мною не станеться. От, і я розмалювала цього. Вона, в принципі, така доволі простенька, але мені сірий. До речі, зараз я вам покажу сірий. Коротше, якщо ви будете купляти, там є набори оцих акрилових маркерів, то ви їх не беріть. Вони дуже водянисті і вони просто малюють водою. Ви не зможете закрасити нічого нормально, вам потрібно буде робити 45 слоїв. У мене тут підложка з якогось бежевого, до речі, так відрізняються кольори. Тут якийсь бежевий маркер і плюс ще зверху два слоя чи три ложила цього. Це просто атас. Не беріть. Я не рекомендую цей маркер нікому, взагалі ніякий. Не беріть ніякі маркери з цього набору. У мене весь набір сірого, і там буквально тільки темні кольори нормальні, більш-менш. Ну, темні, тому що вони темні. А це взагалі просто вода. Просто оттуда витікає просто вода. Ну, це жесть. Так, з цим томом закінчили. Переходимо до мого улюбленого, якого я не можу ніяк домалювати. Тут у мене з челенджа якийсь, по-моєму, страх був запрос чи щось таке. І я вирішила цього дядька розмалювати. У мене не було багато кольорів коричневих і темних, тобто в мене не було темних кольорів. І я вирішила, що коричневі темні теж підійдуть. То отак. І у мене тут ще Така красуня яскрава. В темному лісі чаклує щось. Малефісента. Я дивилась фільм, мені сподобався, нічого такий. Але другу серію вже не дивилась. То що, як завжди, оці пересняті серії або ці продовження, воно набагато гірше. Тобто перше завжди, завжди класне. Класно виглядає, тут світліше на відео виглядає, але вживу вона темніша і дуже так класно в темних таких кольорах вона прям як дійсно в якомусь зачарованому лісі. Далі у нас вирішила трошки продовжувати розмальовувати тут, тому що я за неї забуваю, так як тут мені не подобається папір. Я трошки проганяю її подалі від себе, але я вирішила, що потрібно, мені подобається це мишеня. Я не бачила цей мультфільм, але мишеня таке симпатичне, і воно таке сумне тут, і я вирішила розмалювати, і воно таке вийшло класненьке, в жовтому такому дощовичку. І ще плюс я потім відразу теж я все малюю малюємо разом. Тому що в мене нема такого, що я там сіла і от я хочу оце розмальовувати, щас я сяду і буду це. Не. Це я можу розмальовувати тільки в інших розмальовках, не в діснеївських. Тобто там ото дерева якісь, ото я люблю там чиркати, щось малювати. А іменно в Діснеї чомусь мене не пре. Не знаю чого. Я от іменно малюю тільки по якимсь завданням. Тому тут було теж завдання багато фіолетового, і я обрала цю картинку, вона якраз підходила під це завдання і вийшла непогано. Ось так. Чеширський кот. Так, що в нас тут? Тут у нас фломастерна історія. <laughs> Я пробувала. Боже, що тут робиться? Оце, коротше, жесть. Так, я пробувала себе в фломастерах. Це перший малюнок, який я розфарбовувала. У мене мало фломастерів, 36, тому воно вийшло таке, як би скажу так, трошки скуте. Тому що те, що тут, і те, що тут, воно трошки, звісно, відрізняється, але я старалася якомога, щоб воно краще виглядало. В принципі, на відео непогано виглядає, але зблизька дуже все полосить і все печально. Ну, це мої перші проби, я буду старатися, щоб не полосило в мене нічого. Не знаю, побачу з новими фломастерами, як в мене буде виходити. Ось тут уже вийшло краще, я вже тут два слоя намолола. <laughs> Тому воно виглядає трошки яскравіше і трошки, навіть не яскравіше, а таким більшим згрупованіше. Тобто, якщо воно, звісно, полосить, воно таке якесь розхлябисте, грязне. А тут воно як будто би, от я навіть маркерами малювала, навіть не видно, що це фломастери. Я настільки старалася, але в деяких місцях не домалювала по два слої. Це тільки красний і чорним два слої. Так, далі йдуть дерева. Тут у мене теж фломастерна проба була. У два слої. Не все тільки чорне в два слої. Всередину я вже не розфарбовувала, тому що в мене мало кольорів. І я, може, я перефарбую потім якимось іншим кольором, бо воно трошки не то пальто, звісно. Але, в принципі, картинка не сильно не відлічається. Господи, відлічається, що це за слово? Це взагалі не туди, не сюди. Ось. В принципі, <laughs> нічого я там такого, але, ну, все ж таки, ну, вийшло прикольно, согласіться. Здалеку дуже навіть. Я спеціально вибрала цю картинку, бо що вона, мені кажеться, саме краще підійде під фломастери. Так, далі в мене тут є ось ще одна фломастерна робота. Теж з полосками, все як положено, <laughs> все як я вмію. Поки що, ну нічого, в мене прийде каріока і крайола, я вам покажу, що я вмію. <laughs> Теж полоски. І, так, тут це ми вже бачили, по-моєму. Щось не підписано. Що це є? І ось ця робота. Вона тут і ручками, і всім чим хочеш. Я старалась, бо вона дуже детальна. Це, по-моєму, було до челенджа. Якийсь водоспад, щось таке, чи якась вода. Я не пам'ятаю. Це вже було давно. І треба все записувати. Я записую, а потім не знаю, що розказувати. Так. Далі. Ці роботи. Так, у мене тут по челенджу. Я дуже старалася. І я думаю, що в мене вийшло. Не яскраво. Я хотіла, звичайно, щоб в мене ця картинка була яскравою, але вона в мене не вийшла. Вона дуже тускла. Можливо, із-за цих дерев, плюс ще коричневе, тут, а може, яскравіше треба було книжки обирати, кольори. Але я вже вирішила, ну, вже як намалювала, так вже і буде. Дуже сподобалось мені. Але, звісно, надовбалася добряче. І ще одну картинку я намалювала трохи раніше.
Ось. Вона теж якась у мене на відео взагалі не яскрава. Я не знаю, що воно, чого воно так дає. Але вона, в принципі, доволі яскраво виглядає. Не така тьмяна. Так. Так, моя улюблена в лапках розмальовка, яку я купила, я не знаю, що з нею робити. Тут у мене фломастерна історія отака. У мене мало кольорів, і тому все виходить якось не дуже добре, якось все. Хоч у мене тут і по два слоя дещо, і дещо я ще поки не навчилася. Ну нічого, я навчуся, я не буду просто постійно говорити, що я не навчилася, бо це вас задовбе. Ось так вийшло, вже як вийшло, все. Будемо далі пробувати і навчатися, правильно? Так, далі. Тут у мене що розмальоване? У мене тут дуже велика історія. О! У мене тут ось так, такий розворот. Як вам? Мені дуже подобається. Я продовбалася з ним тиждень, тому що в мене не було, мабуть, сильної наснаги, часу, тому що тут і городи, щось треба закривати, якісь огірки, щось кудись їхати, бігти. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, тому дуже важко було з цим усім. Але я старалась, тут і ручки, і маркери, і що хочеш. Тут я навіть вспіла замарати лаком, мазала, ручка ще не ручки треба було висохти, мабуть, сутки, але я вже вирішила, що за пару годин цього досталь, але не досталь. Треба було почекати сутки і потім вже її маслати. Але я вирішила швидко замазати, щоб рукою потім не стирати ручку. І зробила ще гірше, чим могла би рукою зробити. Ну, тут, в принципі, теж ручки, деякі маркери мене підводять отак от. От, ручки, все нормально. В принципі, тут треба покрити ще цю сторону. Я хочу купити лак акриловий аерозольний і покрити цю картинку. Тут у мене щось іще, по-моєму, фломастери. А, я вже показувала вам цього дядька. Я, чесно, я б його акрилом не розмальовувала. Це тупо пробувала щось. Пробувала просто в цій розмальовці, як оригінальній, розмалювати фломастера. Ось так виходило. Ну, він не настільки красивий просто. <laughs> Цей мужик, цей робот. Так, далі.
Боже, що тут происходит? Цей, коротше, лак, той, що глянцевий, він себе отвратительно поводить. Я в шоці. Треба підставляти якось сюди листочка, щоб воно не прилипало. Ой, Боже. Так, у мене тут така історія. У мене тут оці ж сапоги, що я вам казала. Треба намалювати людину у чоботах. Я намалювала цього дядька в чоботах. Потім треба було щось намалювати рижого, риже щось, коротше. Я вирішила вже, щоб у мене був розворот, я намалювала цю рижих цих друзів, собачку і лисичку. Я дивилася цей мультфільм. Такий старенький, дуже добрий. Можна й поплакати в кінці, посміятися є де, класний. Дуже було важко це малювати. Ручками прийшлось вимальовувати, звісно, це було довго. Оце взагалі, я думала, боже, така якась, знаєте, картинка. Але потім я її почала розмальовувати, і вона мені чого-то так зайшла, прямо це ззаді оці, типу гори, якесь ще каміння. Так якось класно вийшло, мені прям сподобалось. І тут уже в мене дядько, отакий з картою. Ви пам'ятаєте, що в мене був запрос, це карта має бути на малюнку. Я знайшла отакого дядька з картою. Він дуже в мене прикольний вийшов, але він який-то страшний вушик. Коротше, він мені із синіми губами. Коротше, він який-то стрьомний. <laughs> Але вже які є, що вже заглядати людині в рот. Тут в мене ще ніяк рука не долізе. В принципі, все. В принципі, все, що я хотіла вам показати. Я вибачаю, що я тоді не показала вам з челенджа відразу, що я намалювала. Зараз я вже не можу згадати, що і де як. Я, в принципі, намалювала все, але я просто вже, в мене немає навіть сил його шукати. Ну, я думаю, що вам, в принципі, все одно. Трошки. Ну, може, не трошки, ладно. Я все одно вибачаюсь, у мене була то травма руки, то я ось заболіла, в мене голова пухне. Я не розумію, у мене сил нема взагалі навіть зрозуміти саму себе, не то, що там якісь картинки шукати. Я еле вообще собралася в кучу і щось вам донесла зараз, бо сил ноль. Навіть уже рот втомився балакати. <laughs> Добре, всім дякую, що ви переглянули. Ставте лайки, не хворійте, будьте здорові!